Ми не встигли ще ввімкнути камеру, як рахунок вже був 1-0 на користь старшої команди. Молодші хлопці спочатку грали вузько. Всі навколо м'яча, оскільки це була лише друга гра в їхньому житті у форматі 8+1. Однак уже на п'ятій хвилині Дмитро Журбицький, Артем Павлов та Тимур Генджаєв провели триходівку, яка закінчилася голом у ворота ХФКС. Забив Тимур Генджаєв. Потім Єгор Улько вивів Тимура Генджаєва на ударну позицію. А ще за кілька хвилин після передачі Ярика Ніколенка відзначився наймолодший учасник гри Діма Журбіцький. 2-1 на користь «Металіста». Потім був ще удар Павлюка з передачі Журбіцького, але ХФКС здаватися не планував. Хлопці пішли вперед і зрівняли рахунок. Адам Касьянов спробував перекинути воротаря червоних. На що червоні відповіли серією атак, під час однієї з яких вийшли вперед у рахунку 3-2. Потім Журбицький, Павлов і Генджаєв майже в точності повторили свою комбінацію, і рахунок зрівнявся. Були моменти, коли «Металісту» просто щастило. Часом на полі виникали кумедні ситуації. У другому таймі «Металіст» трохи підсів фізично, і команда ХФКС перехопила ініціативу. «Металіст» відповідав контратаками, під час однієї з яких заробив право на штрафний удар. До м'яча підійшов Артем Ярьомін. Рахунок став 4-3 на користь «Металіста». Журбицькому трохи не вистачає років. Кутові удари команди ХФКС часто створюють небезпеку для воріт «Металіста». Один із них завершується голом. 4-4. Зрештою, Діма пристосувався до гри з високими суперниками. І знову ХФКС пробачає «Металіст». А «Металіст» ХФКС. Гра так і закінчується нічиєю 4-4.
Ставьте лайк, подписки и нажмите на колокольчик.